Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку дітям усім!
Доброго ранку, сонечку ясному. Доброго ранку, садочку прекрасному.
Тема нашого заняття – транспорт та професії людей на ньому. Малята, давайте розглянемо картину, яка називається «Вулиця». Що ви бачите на картинці? Назвіть знайомий вам вид транспорту. Так, це і тролейбус, автомобіль, і швидка допомога, евакуатор, кам-, е, бетономашина, кран, верт-, гвинтокрил. Згадайте тепер, а хто водить автобус? Вірно, водій. А водій водить автобус. Чи він керує автобусом? Водій керує автобусом. Повторіть, будь ласка. А зараз подивіться на потяг. Хто його веде? Машиніст. А хто керує літаком? Вірно, пілот. А тепер подивіться на катер. Хто ним керує? Капітан. А хто ж водить трамвай і тролейбус? Так, водії. А хто керує вантажівкою і трактором? Шофери, трактористи. Згадайте, який транспорт рухається по воді. Вірно, це водний транспорт, човен, катера, теплоходи. А в повітрі? Повітряний транспорт. Літак, гвинтокрил. А якому транспорту потрібні рельси, щоб рухатись? Вірно, це електропотяг. Перерахуйте транспорт, який їздить по дорозі. Легковий автомобіль, вантажівки, автобуси, маршрутки, тролейбуси, так, трамваї, мотоцикли, велосипеди.
Як одним словом ми назвемо це все? Вірно, це все транспорт. Згадаємо зараз слова дії, які може здійснювати машина, літак або поїзд. Машина що робить? Їде. Літак що робить? Літає. Потяг що робить? Їде. Подумайте, а для чого ж потрібен транспорт? Вірно, щоб перевозити людей і вантажі. А як називаються люди, які їдуть в транспорті? Ці люди називаються пасажири. Будьте уважні, гра пастка. Коли побачите зображення транспорта, плесніть у долоні, а на інше зображення крокуйте ніжками. Крокуємо, теж крокуємо. Так, а трактор – це транспорт, тому плескаємо. Так, ця машина. Далі самостійно. А чи бачили ви коли-небудь, як ремонтують машини? Давайте зазирнемо у гараж, де у вільний час роботи відпочивають автомобілі. Це їх домівка – гараж. Там їх ремонтують, миють і готують до поїздок. Давайте ще пограємо, чого ж не вистачає у цих машин? У кожній з них чогось не вистачає, вони чекають ремонту. Подивіться уважно і скажіть, чого немає у цієї машини? Ця машина без, вірно, колес. Ця машина без, так, кузова. А ця без кабіни. Ця машина без керма. Ця машина без фари. Ця машина без дверей. Малята, про що ми сьогодні з вами розмовляли? Вірно, про транспорт. Обведіть рисочками та розфарбуйте ось ці види транспорту. Назвіть ці види транспорту. Чекаю на ваші роботи. Молодці, малята, до нової зустрічі!